Студентка Львівської національної музичної академії рівнянка Анна Шпилевська – одна із тих, хто нині на реалізацію свого творчого проекту отримав грошовий грант від обласної влади.
Я отримала грант на написання власної книжки, яка буде називатися «Симфонії хаосу». Дали мені п'ять тисяч гривень, за це я дуже вдячна адміністрації. Витрачу на те, щоб саме надрукувати цю книжку, тому що я ніби пишу, скажімо так, уже років десять. І все писала в шухляду для себе, але згодом сказала, що є така можливість, тому я з задоволенням її використала.
Окрім Анни, гранти від обласної влади отримали ще двоє представників творчої молоді. Так, соціальний проект Юлії Ковальчук передбачає створення аудіокниги для людей із вадами зору. А Роман Микитюк навчатиме школярів Рівненщини різним видам театральної майстерності завдяки створенню студії «Маленький лялькар». Крім того, ще п'ятнадцять фахівців галузі культури та мистецтва отримали стипендії голови обласної державної адміністрації та голови обласної ради. Таким чином, щомісяця упродовж року вони отримуватимуть по двісті гривень.
Ви сьогодні все робите і дбаєте про душу Рівненської області. Я вам сьогодні дякую за це. Область хоч і дотаційна, але завжди ми знаходимо кошти на премії, які є обласної, голови обласної державної адміністрації, голови обласної ради. Завжди депутати нас підтримують в цьому.
Рівненщина наша завжди славилась людьми, сподвижниками, які дійсно вносять свою лепту в нашу культурну спадщину. Ми раді сьогоднішній зустрічі, тому що сьогодні підведений певний підсумок, підсумок вашої активності, вашої високої громадянської позиції.
Роман Свирида, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».